У лучанки Ірини Ярощук сталася неприємна ситуація в одному із готелів у Буковелі. Як розповіла жінка, вона лишила ключі від своєї автівки на рецепції готелю для перепарковки авто. За її словами, вночі працівники готелю без відома власниці їздили на дороговартісній автівці і розбили її у відбійник. Про це Ірина Ярощук написала на своїй сторінці в інстаграмі.
Вночі працівники готелю вирішили покататись на нашому авто або ж здійснити угін, до цього часу незрозуміло. І розбили нашу машину у відбійник. Потім повернули її о дванадцятій ночі, вирішили повідомити про проблему. Парковщик, який взяв ключі, вісімнадцятирічний хлопець, який виявився не оформлений і навіть не мав водійських прав, при цьому паркував автівки біля готелю, які є зовсім недешевими. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, пішла третя доба після складеної ситуації, і результат такий: жодних вибачень, компенсації та виплат від готелю ми не отримали.
Проте уже незабаром готель, у якому зупинялась Ірина із сім'єю, відреагував на даний інцидент наступним чином.
Нам дуже шкода, що стався такий інцидент, і представник підрядної організації, що надає послуги охорони об'єкту, створив гостям проблеми. Готель, не будучи учасником цього конфлікту, компенсував гостям повністю витрати на проживання та інші послуги готелю. Представник готелю був присутній на переговорах між сторонами інциденту, на яких працівник підрядної організації пропонував кілька варіантів вирішення питання. Але жоден із них не задовольнив гостей, які наполягали на компенсації, що перевищувала ринкову ціну на тридцять-сорок відсотків, зазначили у готелі.
Тобто у готелі свою причетність до даного інциденту заперечують, посилаючись на підрядників, які керують паркінгом. Ірина ж у свою чергу взяла боргову розписку у вісімнадцятирічного хлопця, якому залишила ключі, проте не впевнена, що отримає компенсацію за розбиту автівку. Тож тепер справою займається поліція.